Вітаю! Цим циклом інтерв'ю ми розкриємо успіх компанії через персональні історії успішної кар'єри наших колег. Як складалась кар'єра, які були важливі точки, можливо, були якісь виклики. Запрошую порозмовляти на цю тему Євгенію Польовик, менеджера з аудиту компанії Nexia DK. Як ти обирала, Женю, свою професійну кар'єру? Для мене справжнім відкриттям було розповідь Олени Фоміної, завідувачки кафедри обліку і оподаткування Київського торгівельного університету, де ти навчалась. І це був просто, напевно, вау-ефект, коли пані Олена розповіла, як ти вчилась, які стипендії ти отримувала, які щоразу успіх супроводжував всі твої зусилля. І працюючи з тобою зараз в компанії, я бачу теж кожний раз стабільні досягнення, стабільний успіх. Тому цікаво буде почути, як обирала ти для себе цю дорогу, цю кар'єру, які чинники супроводжували тебе в цьому рішенні.
Так, ну, загалом, коли я йшла в універ, я навіть не розуміла, чи я спеціальність правильно обрала для себе. От були ще якісь сумніви. Дуже любила математику і от обрала облік та оподаткування. І от, дякуючи кафедрі, вони до нас часто приводили практики. І от я раз побачила аудиторів, одну з компаній, і я загорілася. Мені стало цікаво, що це за сфера. І от е, запросили мене якраз таки Nexia на співбесіду. І в момент, коли я була на співбесіді, я зрозуміла, я хочу в цю компанію. Ідучи додому, я прям таки думала, хоч би мене взяли. І да, <laughs> я прийшла. Мене таки взяли, і перші дні на, на роботі, коли я прийшла тільки в офіс, я от прям вдихнула енергію цю, я побачила цих людей, їхній професіоналізм, їхні розмови. Ну, їхні розмови були такі глибокі, а я сижу, не розумію, про що вони говорять. І оце якийсь викликало азарт. От я хочу розуміти, про що вони говорять, які терміни використовують, і хочу вміти можли-, мати можливість підтримати цю розмову, і, відповідно, тоді я зрозуміла, моє, буду пробувати.
Мгм. Мгм.
І навіть от зараз, п'ять років пропрацювавши, я розумію, що я не хотіла б змінити свій шлях, як прийшла, так би йшла. Дуже подобається аудит.
Мгм. Дякую. А якщо оглянутись на цих п'ять років, довгий, тривалий шлях, але він, е, кожний раз має під собою, м, досягнення, успіх, так? Можливо, були, е, часом моменти, коли ти для когось ставала прикладом, навіть не усвідомлюючи цього.
Ну, от якщо взяти навіть останній момент, який виник, ми були в клієнта, це було відрядження, і в мене дівчинка, помічник запитує, як тобі не страшно говорити от з бухгалтером, з головним, з фінансовим директором?
Мгм.
І в цей момент я зрозуміла, що а дійсно, мені вже не страшно. Хоча раніше, коли я дивилася на ці розмови, я навіть не дихала в цей момент. А зараз я вже вільно можу довести свою точку зору, надати якусь консультацію, навіть проговорити з ними, от що відбувається на ринку. Ну, це для мене вже цікаво, ну, страху, паніки немає. А також таким от моментом було, коли мене почали запрошувати в університет, на кафедру, виступити перед, ну, студентами, показати їм, як я поєднувала своє кар'єрне зростання паралельно із навчанням в університеті, бо я почала на четвертому курсі, тобто ще була магістратура, і, відповідно, це було поєднання.
Мгм. Мгм. Так.
Ну, також дуже цікаво для мене було таке пізнати, що я для когось можу бути прикладом.
Мгм. Так, я якраз була свідком такої розмови, і це було дуже цікаво чути і усвідомлювати, як багато ти робила в той час і продовжуєш це робити, вкладаєш в себе. А що надихає? Що надихає, можливо, в ті, е, часи, коли десь і, може, і складається щось не так, тобто в якісь такі мінорні, а, позиції, що надихає і де ти береш, де ти черпаєш цю наснагу?
Мгм. Ну, от я не люблю сидіти на місці, я люблю щось нове, і от аудит дає виклики. От кожного дня є виклик.
Мгм.
Я йду на роботу, я не знаю, що я буду робити протягом дня, тому для мене дуже цікаво, цікаво вирішувати ці а, виклики, кожного разу нові ситуації, щось стається.
Мгм.
Ну, от в мене команда – це шість людей, за яких я відповідальна.
Мгм.
І ця відповідальність, вона мене також в якійсь мірі мотивує. По-перше, не здаватися, бо за мною люди, за яких я відповідальна, маю їх також надихати, але й вони мене дуже надихають.
Так.
От кожного року приходять все нові і нові помічники, і от мені цікаво, які нові рішення вони проводять. Там одна й та сама ситуація, я дивилась з одного боку, а вони з іншого боку дивляться.
Мгм.
І мені це так цікаво от дивитись на їхні ці погляди і, відповідно, для себе щось черпати, від них натхнення, від них мотивацію. Ну і що я навчилась за роки? Не боятися помилятися. От раніше я дуже боялась помилитися, зараз я вже усвідомлюю, це мій досвід, те, на чому я вчуся, тобто от невдачі я їх беру як досвід, кладу собі за багаж і йду далі, крок за кроком, і не боюся ставити якісь нові вершини, щоб їх досягати.
Мгм. Дякую. Це звучить як лайфхак, як порада для наших майбутніх колег або наших молодих колег, які недавно приєднались до команди. Женю, дякую тобі дуже. Бажаю, щоб ця синергія, яка утворена в команді, далі надихала вас навзаєм і нових успіхів. Хай все відбувається в найпозитивнішому сценарії.
Дякую.